Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Поки на дворі сиро, не дуже тепло, є час, треба спекти щось такого смачненького, щоб можна було взяти в руку і попити чайку. І ще щось спекти таке, щоб було не забарне, не забирало багато часу і щоб не затра... не було великих затрат різних продуктів, тому що у кожного різні статки, в кожного різний час. Тому ми сьогодні спечемо такі гарні, смачні кексики. Я не називаю їх по-модному мафінами, для мене це просто кекси. Кекси будуть у нас незвичні, вони будуть гарненькі, такі смачненькі, гарненькі. І називаються вони День і ніч. Все дуже просто. Що для цього нам потрібно? Перш за все, я взяла такі силіконові формочки, в мене є. Потім я їх змащу олійкою. Потрібна олійка. Ось у мене олійка для того, щоб змастити наші формочки. Потрібно нам дуже просто все. Це для однієї порції. В кого сім'я більше, можете взяти півтори. Чотири яйця кімнатної температури. Одна склянка така стандартна, двісті двадцять грамів. Там. Склянка цукру і склянка борошна. Борошна може бути плюс-мінус декілька грам, тому що різне борошно. Потрібна буде чайна ложка розпушувача, дрібочка солі. І оце все. Все треба змішати. А, і потрібно буде потім три ложки какао нам. А тільки то будемо робити далі. Розділимо тістечко наше на дві частинки. І е, можна додати три столові ложки по рецепту, але я не дуже люблю, щоб було воно таке коричневе шоколадне, тому я добавлю дві. А по рецепту взагалі три. Щоб був такий контраст більший, е, то робіть три. І потрібна буде зубочистка. Ось, ось і все. Далі працюємо. Ще потрібно буде міксер, в кого який є. У мене ось такий міксер, в кого є який, чи кухонний комбайн, чи е, якісь там блендери, що, що у вас є, тим і користуйтеся. Перш за все, що нам треба потрібно, що нам треба зробити? Розбиваємо яйця у мисочку. Якщо у вас є ванільний цукор, це дуже добре. У мене його немає, я все забуваю його купити. Але якщо є, то додавайте. Додаємо дрібочку солі, зовсім дрібочку, нам для того, щоб воно було не прісно солодке.
Тепер додаємо весь цукор, додаємо за один раз. Так, я вмикаю духовочку нашу. Треба розігріти на сто вісімдесят градусів і буде випікатися двадцять п'ять хвилиночок. Плюс-мінус, треба поглядати, тому що духовки різні. Я буду вмикати верх і низ на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Буду пробувати зубочисткою. Ось суміш. Цукор з яйцями. Збивати треба до тих пір, поки просто розіб'ються яйця і трішечки змішаються. Не треба, щоб геть зовсім там цукор, щоб був збитий. Повністю цього робити не треба. Ось так. Тепер додаю сюди борошно і чайну ложку розпушувача. Ось так. І тепер спочатку нам треба ось так розмішати руками, щоб в нас не літало, не літало борошно по всій кухні. Ось і тепер вмикаємо. Ось і все. Консистенції ось такої воно повинно бути, як на бісквіт. Тепер половину тістечка, яку ми зробили, висипаємо в одну формочку. Висипаємо половину тістечка нашого в одну мисочку. Ось так. А іншу залишаємо ще, додаємо сюди какао. Я нагадую, що я буду додавати какао трішечки менше норми. Я додаю дві столові ложки. Навіть без, без гірки. Якщо хочете більш, більш так шоколадне, додавайте три і з гіркою. І ось тепер та сама історія, щоб у нас какао не літало, спочатку його так трішечки притоплюємо, а потім вмикаємо і перебиваємо.
Ось і все. <clears throat> Хвилиночку, хай воно відчиститься, а я поки буду змазувати наші формочки. Я додаю зовсім-зовсім капелиночки такі олійки, зовсім граминочки. І буду їх натирати рукою. Ні в якому разі я не буду робити це щіточкою. Мені треба, щоб всі оці ребра, всі оці такі <clears throat> шпариночки були добре-добре змащені. Все, формочки змащені. Поки що відставляємо. Так, і ось тепер у нас два тістечка. Отаке тістечко з шоколадом, з какао і біленьке тістечко. Беремо формочки. Беремо дві ложечки. Ось, починаємо формувати наші кексики. Беремо пів ложечки, більше нам не треба. Отак, заливаємо, розправляємо, щоб воно гарно розтеклося. І так заповнюємо всі формочки. Все заповнили. Тепер беремо те саме шоколадне, теж пів, навіть третина ложечки, і на серединку викладаємо на серединку. Де треба, підправляємо. Так, всі зробили. Воно, дивіться, воно, зараз я буду класти у нас на дні біленьке, потім коричневеньке, і я буду класти зверху, воно буде те розтікатись по формочки. Тепер викладаємо так само біленьке знову. Викладаємо рівно посерединки. І тепер знову шоколадним зверху.
Слоїв скільки, наскільки вистачить у вас тістечка, але не дуже, щоб у вас були формочки, щоб були на один сантиметр не наповнені. До, до верху, щоб був один сантиметр. У нас є тут розпушувач, він підніме, то, тому що вони у нас не вилазили і не підгорали, нам потрібно отак. І тепер знову зверху біленьким. І ось тепер я вам покажу, щоб не затримувати вас. <clears throat> Ось дивіться, де, де я вже зробила. У нас вони такі рябенькі. Тепер, щоб нам зробити їх кращими, ми можемо так зубочисточкою гарненько їх аж отак до дна. Отак. Щоб вони в нас були такі рябенькі. Ось так зробили їх. Де треба, підправили отак гарненько, щоб квіточки в нас такі вийшли. Так, все, відправляю в духовку на двадцять п'ять хвилин. Кексики наші готові. Випікались вони двадцять п'ять хвилин, верх і низ. Будемо пробувати їх витягувати. Витягуються вони дуже гарно. Дивіться. Ось так. Легко, як вони витягуються. Обережно, щоб не попекли свої рученьки. Ось так. Із цієї порції вийшло дванадцять отаких, дивіться, які гарні, крупненькі такі наші кексики. Тепер все-таки частинку я вирішила притрусити. Коляня більш любить солоденьке.
Ось така у нас вийшла краса з вами. Дивіться, які вони гарні зверху. А тепер давайте розріжемо його або розламаємо всередині. Дивіться, бачите, які вони біленько-шоколадні. Одні більше, інші менше. Я спеціально так і робила, щоб в одних було більше шоколаду, а в одних менше. А це вже на ваш розсуд. Із цієї порції вийшло дванадцять отаких красавчиків, красунчиків. Якщо хочете більше, подвійте порцію. Якщо хочете півтори, а ні, дві порції, у вас вийде двадцять чотири отакі гарні. Вони достойні того, щоб їх приготувати і на святковий стіл. Ось такий, і я візьму ось такий. Дивіться, вони рябенькі всередині, бачите? Рябенькі і дуже-дуже солоденькі. Ось так. І зараз я скуштую. М. Якраз для мене не дуже солодкі, м'якенькі, гарненькі, вони не черствіють, як бісквіт. Можете накрити їх чимось, накрити на якусь хвилинку, щоб вони трішечки після духовки відпочили. А з вами, як завжди, була я, Любов. Я рада вітати вас. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. І хочу вам сказати, що до каналу, канал наш з вами <laughs> розвивається, тому підключилися три партнерські такі компанії брендові: Крауф, Делімано і Аліекспрес. Тому в кінці відео, там в інфобоксі, я буду виставляти посилання. Хто хоче, заходьте, там будуть скидки. Будемо співпрацювати з цими компаніями і з вами. Хай Бог благословляє вас і береже. А з вами була, як завжди, я, Любов.